Часто можна почути, що продукти в СРСР були більш натуральними і корисними, ніж зараз, тому що їх виготовляли суворо за ГОСТом. Але чи відповідає це дійсності? Насамперед розберімося, що ж таке ГОСТ. Всупереч поширеній думці, ця абревіатура зовсім не гарантує високу якість товару. За часів Совєтського Союзу це був просто технічний регламент, який затвердили, що продукти містили необхідну кількість жирів, вуглеводів, білків, поживних речовин, були рентабельними у виробництві, нешкідливими для здоров'я та, найголовніше, що процес їх виготовлення можна було контролювати. Водночас суворий ГОСТ проіснував недовго. Від липня 1940 року президія СРСР встановила відповідальність на директорів, начальників відділів технічного контролю промислових підприємств, головних інженерів у вигляді тюремного терміну від 5 до 8 років за порушення стандарту. Цікаво, що самі стандарти з'явилися тільки через півроку після цього і стосувалися далеко не всіх продуктів. Однак від початку війни і в період розрухи Совєтському Союзу було не до ГОСТу, тому від 1957 року стандарти переглянули і запровадили ТУ – технічні умови. За ними підприємства могли змінювати рецептуру, що дало волю фантазії, однак найчастіше ТУ означало погіршення якості. До речі, наявність в продуктах рослинних жирів зовсім не означала, що в них містилася лише соняшникова олія. За совєтських часів нерідко використовували й пальмову, від якої сьогодні намагаються відмовитися. Пальмову олію було прийнято додавати до сирів, ковбас, цукерок, молочної продукції. Також законодавством СРСР не вимагалося писати точний склад на етикетці товару. Більше того, ковбаси, сири, риба, сосиски часто продавалися з великих коробок на вагу. Тобто ці коробки навіть не бачили покупці, відповідно, жодної інформації про товар вони не знали. А тепер давайте розглянемо такі собі символи Совєтського Союзу. Першим і найвідомішим є славетна ковбаса по 2,20. Вона вважалася особливим дефіцитом, її часто смажили на сніданок, додавали в салати на Новий рік, готували канапки для перекушування на роботі. Однак нікого зовсім не бентежило, що вартість ковбаси нижча за м'ясо супового набору. За ГОСТом від 1957 року до ковбаси могли додавати кров, м'ясо кнура, козлятину, крохмаль, субпродукти, кісткове борошно і навіть селітру. Єдиною умовою була наявність у ковбасних виробах другого гатунку не менше 30% м'яса та 25% м'ясної емульсії. Неходові частини туші, зокрема селезінка, жили, пліва, сечовий міхур і пряма кишка. А в сосиски м'яса можна було додати ще менше – до 10%.
В книзі «Технологія ковбасних виробів» йшлося, що можна отримати суміш, яка замінить 10 кг м'яса, якщо змішати 2 кг казеїну, натрію та 8 літрів води. Тобто виробник міг напхати у ковбасу все, що завгодно, крім м'яса, і робив це згідно з ГОСТом. Воно і зрозуміло, адже в країні, де завжди панував дефіцит будь-чого, сировини на те, що прокормити сотні мільйонів людей, просто не вистачало. І ось ще один факт: Е252, Е407, Е451. Це з рецептури совєтських ковбас. Натрій фосфорнокислий однозаміщений двохводний. Крім ковбаси, використовували ще у виробництві рідини для миття скла. Ось така гостівська ковбаса, про яку кричать прихильники совка. Найсмачніше морозиво у світі – совєтський пломбір. Морозиво з СРСР є одним з чи не найбільш ностальгічних об'єктів спогадів людей, які жили в Союзі і куштували цей молочний заморожений десерт. Але насправді це морозиво не було совєтським. У 1936 році нарком харчової промисловості СРСР Анастас Мікоян поїхав в США з метою вивчити досвід американців. Саме із США привезли обладнання та технологію промислового виробництва морозива, а також кілька найбільш популярних його рецептів. Анастас Мікоян особисто відбирав найсмачніші сорти американського морозива для виробництва в СРСР. Ними стали пломбір вершковий і молочний, ескімо, крем-брюле, ванільне та фруктове морозиво. Мікоян запозичив в американців абсолютно весь цикл, включно з продажем морозива на вулицях зі спеціальних холодильників. Черги за морозивом у тогочасному Києві шикувалися неабиякі. За спогадами очевидців, кияни лаяли людей, які приїжджали за морозивом із сіл. Вони набивали 3-літрові банки ним, надовго затримуючи чергу. Нарком вважав, що громадянин СРСР має з'їдати на рік не менше 5 кілограм холодного десерту. Втім, якщо зараз запитати пересічного любителя совєтського минулого, то він навряд чи знає, що його улюблене морозиво з дитинства було не совєтським, а ненависним американським. Ось і весь рецепт. Як і більшість всього, він вкрадений, але ліпше вже нехай буде так, ніж їсти ковбасу із м'яса кнура. Могло здатися, що фрукти та овочі за совєтських часів вже точно повинні були бути корисними. Тоді ще ніхто не чув про ГМО, а на родючих землях збирали високі врожаї. Однак до 70-х років на 20% родючих земель допустима норма пестицидів була перевищена в 3-5 разів. Щоб бадьоро звітувати про перевищення плану, не скупилися на небезпечну хімію.
Один із найшкідливіших продуктів – олія бутербродна, сумнівний замінник маргарину. У СРСР маргарин був дефіцитним продуктом, оскільки його виробляли за ГОСТ 240-57 з суміші рослинних та тваринних жирів, включаючи свинячий та китовий жир, переважно для харчової промисловості. Натомість у продажу була олія бутербродна, склад якої був ще більш сумнівним. Рослинні жири в ній часто замінювали на мінеральні, що призводило до неприємного запаху та горіння під час смаження. Тістечко картопля та торт поліно в домашніх умовах готують на основі бісквіта та вершків або згущеного молока. Проте у промисловому виробництві в Совєтському Союзі для їх виготовлення використовували поворотні відходи, обрізки від інших тістечок та тортів, а замість вершків та згущеного молока використовували той самий дефіцитний маргарин. Торт «Пташине молоко», створений у 1960 році, став першим совковим запатентованим тортом. Оригінальний рецепт передбачав використання агар-агару для начинки, проте через його дефіцит та високу вартість ГОСТ дозволив замінити його на крохмаль, а яйця на меланж. Ці приклади демонструють, що міф про натуральні совєтські продукти часто не відповідає дійсності. Багато продуктів містили значну кількість хімічних добавок, замінників та відходів виробництва, що робить їхню натуральність дуже сумнівною. Варто згадати про найнезвичайніші консерви часів СРСР, адже в умовах дефіциту у банки закатували багато чого. Наприклад, консервована вода. Консервована вода випускалася у банках вагою 240 грамів. Згідно з інструкцією, вживати її можна було за температури від мінус 35 до плюс 66 градусів. Така вода була частиною пайка рятувальних шлюпок і призначалася для моряків, які потрапили в катастрофу. Консервовані макарони. На прилавках магазинів зараз можна зустріти готову консервовану кашу з м'ясом, з куркою, свининою. У СРСР ж у банки закочували макарони з м'ясом, особливо не переймаючись, що на виході вийде клейка грудка. Кукумарія. Кукумарія – це молюск із класу голотурій. За формою вона нагадує дуже товстий огірок бурого чи темно-фіолетового кольору, тому часто її називають морським огірком. У Совєтському Союзі консерви з кукумарією давали у навантаження до якогось популярного продукту – курку чи гречки. Багато хто в цьому випадку навіть не забирав її, залишаючи там, де купив. Також консервували купу овочей. У СРСР було складно дістати нормальні овочі для салату, тому для святкових столів у підвалі вибиралося все, що потрапило під руку. Соління, картопля, морква, буряк. А як відомо, совєтська жінка може приготувати салат з чого завгодно. Популярний був вінегрет, тільки готували його з того, що було.
А тепер обговорімо харчування у школах СРСР. Часом у розмовах про минуле натрапляємо на своєрідне кліше – совєтське харчування. Водночас варто зазначити, що за 70 років існування СРСР не існувало єдиного і незмінного гастрономічного стандарту. Доступність продуктів у містах і селах кардинально відрізнялась, а меню і доступ до певної категорії товарів номенклатурного працівника, колгоспника чи робітника сталеварного цеху теж були різними. Міф перший – однакове харчування для усіх. Навіть школярі не їли однаково. У перші роки існування совкової влади більшість учнів, які пішли до школи, навіть і не уявляли, що можуть бути якісь гарячі обіди. Школи цієї доби найчастіше навіть не мали приміщення, у якому можна було б готувати їжу. Це ж стосувалося і дитячих садочків та ясел. Поширеним було шефство над школами. На практиці це означало, що заводи, підприємства чи радгоспи допомагали з харчуванням школярів. У таких школах були кращі харчоблоки, або ж у меню частіше з'являлися свіжі овочі чи фрукти. Іноді така опіка мала й інші наслідки. Школярів залучали до сезону польових робіт чи на роботи до підприємств. У такий спосіб діти фактично відпрацьовували своє покращене меню. Міф другий. Гарячі обіди у кожній школі. У 1964 році фіксуємо низку наказів Міністерства освіти, Міністерства торгівлі з настановами, що шкільне харчування має бути дієтичним і з обмеженням харчових добавок, солі і спецій. Але й тоді організоване харчування з гарячими обідами було у трохи більше ніж 50% школярів, а трохи менше половини школярів харчувалися обідами з дому чи задовольнялися пиріжками, сирками і тістечками з буфету, якщо мали на них гроші. Міф третій. Усі їли разом з апетитом та задоволенням. Їдальня совєтської школи була продовженням карально-виховної системи комуністичної влади. Хороша відповідальна дитина – це та, яка їсть, що дають, не перебираючи, мовчки та швидко. Правила шкільного харчування були приблизно такими: їсти те, що дають, їсти одночасно з усіма, залишити порожню тарілку, їсти мовчки. Дисциплінована та неперебірлива, покірна і готова до самопожертви, віддана колективу і така, що не вирізняється з-поміж інших, це збірний ідеал людини, який ретельно формувався у совковий час. Тут немає місця інакшості. У совєтській школі відвідування їдальні було обов'язковим, але не безкоштовним. Батьки купували талони на гарячі обіди, їдальні обслуговували школярів. Здається, ось вона причина бід – безальтернативність і відсутність конкуренції між надавачами послуг з харчування.
Міф четвертий. Якісні продукти та смачні страви. Якщо проаналізувати скарги совєтських дітей та їхніх батьків, то знайдемо нарікання на скисле молоко, гірке масло, м'ясо з душком або ще гірше – використання геть зіпсованих продуктів. Менші, ніж зазначено у меню порції, обважування та використання сурогатів замість якісної продукції ставали причиною гіркого гастрономічного досвіду шкільних їдалень. Причина була не у поганому меню чи рецептурах, а у відповідальності працівників кухні чи постачальників продуктів. Візити санепідемстанцій неодноразово фіксували кишкову паличку в буфетах чи харчоблоках. А тому випадки дизентерії, черевного тифу, отруєння неодноразово траплялися у той час. Отож бачимо, що все крутилося навколо якості продуктів. Ну і під кінець для всіх поціновувачів гостівської ковбаси та пломбіру згадаємо найстрашніші страви з СРСР. Каша. Каша для радянської людини, мабуть, була незамінним сніданком. Вживалася всяка – пшоняна, манна, рисова, гречана і так далі. Проблема в тому, що в закладах харчування вона варилася дуже довго і в результаті ставала липкою, довготелесою, таку було дуже гидко їсти. А ще тоді було відомо про користь сніданку, тому порції каш були дуже великими, що завдавало більше шкоди. Смажена ковбаса з макаронами. У совєтських сім'ях цю страву як мінімум готували раз на тиждень. Їжа нездорова, зате швидко і ситно. Відварювали велику кількість макаронів, зливали з них воду. На сковороді обсмажувалося трохи ковбаси, найчастіше вона була із салом, і потім до ковбаски вивалювалися макарони. Кілька хвилин тушення і страву можна було подавати до столу. У їдальнях її також можна було придбати. Важке перше і друге. У СРСР найчастіше подавалося перше і друге, при цьому занадто ситними були обидві страви. Все на м'ясному бульйоні з великою кількістю овочів. І на друге, наприклад, ціла тарілка картоплі, до неї сосиска чи дешева котлета. Так могли годувати на заводах, і щоб до кінця зміни було достатньо сил, доводилося все це з'їдати, що часто призводило до ожиріння. Сосиски. За совкових часів вони були схожими на ганчірку, проте дешево, тому їх скуповували швидко. Сосиски робили з м'ясних обрізків і жил, ретельно перероблених до стану пюре, а котлети теж робилися приблизно з такого ж м'яса. Суп з пельменями. Дуже непоганий винахід совєтських жінок. Страва елементарна та швидка. У киплячу воду закидалися пельмені, так само у воду додавали сіль, перець, лаврушку, все що завгодно, щоб завдати смак і аромат бульйону. Ось і готова страва. Огидно тільки те, що готувалися самі пельмені з м'яса, яке було схоже на злиплу грудку, а тісто було дубовим і навіть через 15 хвилин готування залишалося жорстким.
Але такий варіант дуже пасував жінкам, яким, відстоявши зміну на заводі, треба було хоч якось нагодувати своїх домочадців. Плов з тушонки. М'ясо нормального не було, ну або воно було дорогим, а тушонку можна було знайти в будь-якому магазині, причому дуже задешево. Спосіб приготування плову по-совєтському елементарний. Рис відварювався до готовності, за бажанням до нього додавалася обсмажена морквина, а також банка тушонки. Виходила рисова каша, яку називали пловом, ситно, ароматно, але охолола страва повна огида, застигаючим жиром на губах. Ну і звичайно ж славетний десерт – батон з цукром. Напевно, про нього згадує багато хто. Звичайно, стільки солодощів за доступною ціною в магазинах, як зараз, за совка не було. Ось що робили. На шматочок білого чи чорного хліба намазувалося вершкове масло, або ще ліпше батон поливали водою, а зверху насипався цукор. Виходило таке ось бюджетне тістечко. Розглянувши ці всі моменти, постає логічне питання, чому ж міф про високу якість совєтських продуктів такий стійкий? Насамперед, про корисну їжу тих часів говорять ті люди, дитинство та юність яких припали саме на них. А як відомо, молодий організм може перетравити навіть цвяхи. По-друге, прилавки великих міст та столиць союзних республік дуже сильно відрізнялися від маленьких містечок. По-третє, в СРСР якість продуктів вирішувалася не гаманцем, а знайомствами. Люди, які мали правильні зв'язки, могли ласувати кращими продуктами і навіть справжніми делікатесами. Тож будьте пильними до міфів, особливо совєтських. Розвивайте критичне мислення та споживайте корисну їжу і, звісно, контент. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте відео. Також наш проєкт можна підтримати фінансово. Реквізити в описі.